Ні ганебним рекламним огорожам в Ужгороді, сказали члени виконкому. Вони проголосували за демонтаж зовнішньої реклами на парканах, що знаходяться на перехрестях площі Кирила і Мефодія з вулицею Минайською, вулиці Заньковецької з вулицями Бестужева і Грушевського, вулиць Анкудінова і Української. Ці рекламні оголошення завдали місту чималої шкоди.
Ми дійсно дали дозвіл зробити декоративну огорожу і, відповідно закону, укласти договори і сплачувати за цю рекламу кошти. Згідно довідки, договори не були укладені зовсім, установлені, і близько сорока тисяч гривень не допоступило в бюджет від цього підприємства.
Реклама на так званих декоративних огорожах проіснувала з листопада минулого року. Увесь цей час фірма, що їх встановила, не платила до міського бюджету по шість із половиною тисяч гривень щомісяця.
Те, що без оплати в місті була розміщена реклама майже протягом року, це, я думаю, пов'язано з тим, що у нас мінялося, ну, мінявся робочий орган. Замість муніципальної поліції тепер рекламою буде займатися департамент міського господарства, і саме із-за цього виникла ситуація з цим, в принципі, самовільним розміщенням.
Декоративні огорожі завдали не тільки матеріальної шкоди, а й естетичної. До міської ради надійшло чимало скарг від мешканців Ужгорода. Люди запевняли, що реклама на парканах псує вигляд обласного центру і заважає дорожньому рухові. Департамент міського господарства вирішив подати до суду на фірму, що встановила цю рекламу.
Естественно, будут санкции. Это та сумма, которая была не уплачена за время использования, плюс сумма, которая будет вынесена за демонтаж. Если собственник рекламы не согласится убрать ее за свои собственные деньги, то, естественно, добавится еще сумма за демонтаж.
Окрім цього, уже понад чотири місяці триває епопея з недолугими рекламними вивісками в історичному центрі Ужгорода. Як заявив головний архітектор міста, роботи потроху тривають, незважаючи на малу кількість архітекторів та фірм-виробників вивісок. Декого з підприємців навіть оштрафували.
Є вже певні і штрафні санкції. На жаль, дуже багато вивісок розміщено сітьовими підприємствами, де головні офіси знаходяться за межами Закарпатської області. Тому всі адмінпротоколи ми висилаємо у Львів, Франківськ, Київ. От, і звідти реакція досить повільно приходить.
На засіданні виконкому говорили і про нещодавній буревій, під час якого нагадали про себе аварійні дерева в місті. Наразі в обласному центрі залишається близько чотирьохсот таких дерев. Саме вони під час буревію стали основною причиною пошкодження різних споруд. Наступного року їх планують вирізати.
Треба на слідуючий фінансовий рік передбачити все ж таки у нас в плані більш Поширену вирізку дерев, які прийшли в негідність, тому що сьогодні ми бачимо, урагани позривали там то криші, то розбили вікна, на машини падають дерева. І ця позиція, я думаю, що це неправильна позиція, що не треба їх вирізати. Треба вирізати, але треба і висаджувати нові дерева.
Під час виконкому пролунала пропозиція щодо введення методу паспортизації дерев, який використовують у Словаччині, Угорщині та інших західних країнах. Це дасть можливість контролювати зелені насадження в Ужгороді та завжди знати, які дерева слід вирізати задля уникнення неприємних ситуацій.